Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і робимо розклад, як і обіцяла, якби президентом у дев'ятнадцятому році став знову Порошенко. Тобто пішов на другий, вірніше не пішов, а був би обраний. А, тут не чіпляємося ні за які любить, не любить і тому подібне. Будемо просто дивитися, чи була би війна, якби президентом у дев'ятнадцятому році знову став Порошенко. Чи була би зараз війна? Так, була би. Але не таких масштабів. Тому що ми би підготувалися. От і все. Ми би добре підготувалися, щоб ви це розуміли. Да, навіть дуже добре. І мали би е, підтримку Заходу. Ось як я це бачу. Тобто, да, війна би була, але ми би були більш підготовлені і краща підтримка була би Заходу. Чи були б ми у НАТО та Є С? Тут я зараз це питання розділю. Чи були б ми у НАТО, чи були б ми до, цих, до сьогоднішнього дня в Є С? НАТО, можливо, ні, а Є С, можливо, да. Угу. НАТО, можливо, ще ні, а Є С. От Є С могли бути, да. Зараз є ще підтвердження. Да, могли би бути. Але чомусь карти все рівно. Зараз. Ну, тут, знаєте, через військовий стан же ж не приймають, так? От. Но ми би все рівно в Є С в себе, от там би щось продовжувалося би далі. Чи давали б нам зброю, фінансову підтримку? О, дивіться, я ще назад зараз повернуся. Чи були б ми у НАТО і Є С? Нам би світило. Перспективи величезні. Навіть що наразі от була би війна, так? Якби гриби росли у роті і тому подібне. Але все рівно шанси би дуже великі після перемоги, щоб нам, наприклад, ну, війна би, дивіться, так війна би була. Вона би не була такою масштабною, щоб ви це розуміли. Ось так. Тому це би швидше все закінчилося. Ну, набагато швидше. Дивіться, які тут жезлові карти і наповненість яка. У нас би на сімдесят відсотків підготовленості до війни було би більше. Тільки щось. І вже у нас було сімдесят відсотків більше, ніж ми тепер були готові. Ми не були готові до війни. А було би на сімдесят відсотків більше. І уявіть собі, здали би Чонгар чи ні? А можна і запитати. Давайте запитаємо. Бо якось я пам'ятаю, декілька місяців тому хтось питав, чи от розмінували би Чонгар чи ні? Ні.
Ні, не розмінували би. Навпаки. Навпаки. Навпаки би укріпили. Навпаки би укріпили. Хоча, знаєте, що я вам скажу? Є деякі люди, які би, ну, ті, які на ворога, такі як Медведчуки і Сівковичі, вони ж були і при Порошенку. Куди вони ділись? Вони нікуди не ділись. І всякі Коломойські, то все. Все воно десь лишилося, так? Ось. От були би хтось, хто би що-то все рівно колаборантством би займався. От були би такі. Але би не, не розмінували. Вже ось це говорить, не розмінували. А, поребричні болотники, лаптєві, вони б не могли сюди пройти. Хитростю, тільки хитростю. Вони б не могли. М-м. Кращі карти для нас падуть. Тут би було спокійно, як, наприклад, зараз зі сторони Білорусі. От зараз зі сторони Білорусі йде отака енергія. Ви пам'ятаєте, ми робили розклади. От так би було і Чонгар. Так, тепер йдемо далі. Чи були б у нас, е, ага, чи давали б нам зброю, фінансову підтримку? А у нас би своє було, дорогенькі мої, у нас би своє було. У нас би було повно свого, дивіться. Майстерність військова на вищому рівні би у нас була. По-перше, я вже казала, ми би настільки підготувалися, сімдесят відсотків краще би було. От і уявіть собі. Масштаби були би менші. Угу. Давали би зброю не так багато, тому що у нас би своя була. Давали би якусь частину, ну, трошки менше, можливо, ніж зараз. Можливо, так? Але нам би давали щось таке більш потужніше, більш ексклюзивніше. Якось ось так в мене йде ця інформація. Угу. І дивіться, і колесо фортуни. Отак, як я і сказала, більш щось потужніше і ексклюзивніше. Наші забаганки так менше би давали, але давали би нам більше такого чогось, ну, що ми самі не могли, наприклад. І це я би сказала, що це дуже добре нам би давали. Так, тепер фінансову підтримку. Чи мали би ми фінансову підтримку?
Думаю, що так. Думаю, що так. Угу. Світова. Світова. Угу. Були би і давали би. Да. І так, якою була би армія? Давайте ще подивимося на армію. Якою була би армія? Ну, я вже тут сказала, була би дуже підготовлена. Але ми ще окремо зараз подивимося, якою була би армія. Якою була би армія? Так. На момент вторгнення. Підготовлена. Підготовлена. Настільки підготовлена і професійна, щоб ви розуміли. Тут і чоловіча, і стабілізація, жіноча енергія. І у нас на, на дні теж, ну, ви знаєте, кращого не можна сказати. Да? Була би підготовлена. По-перше, це професіональність, так? І до зубів, можна сказати, до зубів. Концентрат би був зброї і концентрат людського. Тобто люди би не тільки зброї, а було би і кількість людей. Хороша концентрація, тому що туз – це не є просто одиничка. Туз – це концентрат, щоб ви розуміли. Це коли, знаєте, от просто, щоб хто не розуміє, що таке концентрат, це ви купуєте сиропчик, і вам треба тільки декілька капельок на склянку води, наприклад. От ці капельки були б багато професійних військових, до них приходять непідготовлені, наприклад, і вони одразу передають свій досвід. Звичайно, це не так швидко, але все рівно було би все набагато краще. Тут дуже хороші, молода армія, я би навіть ще сказала, молода по цій карті. Була би молода, але добре підготовлена, обучена. Ось що я, я би ще сказала, обучена. З великими можливостями і потенціалом. Оцей потенціал відкритий. Ми знаємо, хто розбирається в таро, що йде нульова карта, шут, так, це великий потенціал. А як ви його використовуєте, це вже друга справа. А вже маг, коли йде, це вже професійність, це йде саме в цьому питанні, тут не йде маніпуляції якісь. Тут немає ні однієї карти, яка маніпуляції показує нам. Тут, і тим більше ми не питали. Ось, тут навпаки професійність, підготовленість і чіткість. Все йде на вищому рівні. У нас би, ну, як би це сказати, кадровий потенціал і військовий був би набагато на вищому рівні. Ось що ми подивилися. Щиро я вам вдячна, мої дорогенькі. А хто запитував, чому здали Крим і хто, це для тих, у кого склероз, нагадаю, бо не знаю, звідки таке пішло, що Порошенко здав, Порошенко всім дозволив. Ви згадайте, якою була армія.
Згадайте, коли в чотирнадцятому році, а, у лютому місяці, а, вдерлися, здається, двадцять восьмого лютого, якщо я не помиляюся, зелені чоловічки захопили Крим, або здавайтеся, або перестріляємо усіх. І згадайте, що дев'яносто чи вісімдесят чи дев'яносто процентів військових перейшло зразу на сторону Рашки. Згадайте. І не говоріть дурниць, хто здав. У нас було, наскільки я чула, п'ять тисяч армії, яка залишилася украї... проукраїнською. У нас не було армії взагалі. Зараз кажуть, у нас десь двісті п'ятдесят тисяч. Я точно не знаю, я просто от кажу, що як я чула. Якщо цікаво, можемо подивитися. Ось. І Порошенко, згадайте, він тільки у травні прийшов. Згадайте. Він не мав повноважень як президента. Ось і все. Яник втік. Ну і добре, що втік. Ось якось так. Не захищаю Порошенка, тому що до нього так само є багато запитань. Ось. І, а, але факт. Справедливий факт. Якщо нападають щось на Порошенка по справедливості, будь ласка, нічого не заперечу. Але тут казати, що це здав Порошенко, Крим, чим було його той Крим боронити? Не зброї не було, не військових не було. Перебили би усіх, і тоді би Україну точно би взяли. А так зупинилося. Ви повинні це розуміти, хоч трохи. Щиро вам дякую, мої любі. Вибачайте, що так багато ля-ля. Але декому треба дещо нагадати, і, бо у когось дівоча пам'ять, наприклад, у когось старческий маразм або склероз, а комусь просто якусь інформацію вбили, зазомбили. Хтось, можливо, взагалі пам'ять отшибло, коли Крим брали, коли Майдан був. Це ж було все зразу Майда... під час Майдану. Майдан ще до кінця там нічого не рішилося, а вже напали зелені чоловічки. Ось так. Гаразд. Думайте, як хтось пише мені. Думайте, народ, думайте. Не роззявивши рота, слухайте, що вам помийки розказують і хороші русські, такі як Арестович. До речі, він не українець взагалі. От так. Щиро вам вдячна, бережіть себе, гарного вам дня, вечора, ночі, мирного дня. І разом до перемоги, мої дорогенькі.